Дітки, пограємо у гру «Хто що їсть». Що їсть мишка? Мед, кістку чи сир? Вірно, сир. Що їсть кішка? Зернята, моркву чи рибку? Так, рибку. Що їсть собачка? Грибок, горішок чи, може, кістку? Звісно, кістку. Що їсть білочка? Горішок, мед чи травичку? Так, горішок. Що їсть їжачок? Грибок, сир чи рибку? Вірно, грибок. Що їсть зайчик? Зернята, моркву чи кістку? Вірно, моркву. Що їсть корова? Рибку, травичку чи, може, цукерку? Так, травичку. Що їсть ведмідь? Мед, Сир чи ананас? Звісно, мед. Що їсть курочка? Горішок, ковбасу чи зернята? Вірно, зернята. Цікаво було грати. До зустрічі, малята!